Оце риба. Ого, опять щось таке. Ого. Та що це таке? Карась, чи що там таке? Опять крупне щось. Ого. Зараз вам розповім трошки про місця, де треба ловити, шукати рибу.
Всім привіт! Сьогодні виїхав на риболовлю, хочу половити вудкою, їду до місця лову. Погода стоїть зранку трошки прохолодна, плюс чотири градуси, але на день обіцяють плюс двадцять п'ять градусів. І атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів, вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. Ну, така чудова весіння тепла погода. Їду в одне цікаве місце. От, е, думаю, що вже повинен ловитися карасик на вудку. Також плотва, краснопірка і інша риба. Розкажу вам багато цікавого сьогодні. Будуть цікаві моменти, як завжди. Все саме цікаве побачите. Зараз на природі дуже гарно, цвіте груша, як бачите, цвітуть різні квіти, трави. Дуже гарно. Зараз швиденько їду до місця лову і вже будемо починати рибалку. Так, вже добрався до місця лову. Зараз трішки розповім вам про прикормку, яку буду використовувати на рибалці. Така сьогодні в мене прикормка. Називається карась, аніс. Це прикормка від Перекат. Отака от. Вона такого трошки світлого червоного кольору. Також добавлю, з минулої рибалки в мене лишилась отака прикормка ще від Інтеркриль. Називається плітка, ваніль.
Також взяв сьогодні отакий атрактант. У мене трошки ще є, добавив прикормку його. І буду використовувати отакий теж атрактант. Ну, це для насадки, для наживки. Називається кориця. Це те, що по прикормці і атрактантах. Зараз розповім вам про насадки, які буду використовувати сьогодні. Так, з насадок буду використовувати опариш пінк. Також є кукуруза. От, і взяв пінотісто від Стрема. Повітряне пінотісто, воно таке плаваюче, м'яке. Минулої рибалки я трішки пробував ловити на нього. Ну, побачимо. Зараз швиденько готую прикормку, поки прикормка буде настоїться. Приготовлю місце до риболовлі. Взяв сьогодні також підсаку. Можливо, буде якась крупна риба. Хоча можна брати руками. Берег такий не дуже, ну взяв на всякий випадок.
Так, починаємо рибалку. Місце закормив, приготував підсаку, приготував садок, все облаштував. Поки збирав і готував місце, було декілька сплесків. Видно, полює жерех тут. Такі місця любить заходить. Ух ти, щось клюнуло. Ух ти! Це похоже на карася чи що. Щось таке хороше. Ого! Оце риба. Ого! Да, карасик. Карасик. Оп! Чи що це таке воно? Ух і риба. Краснопірка, ого! Оце риба. Ого, такої риби я ще не бачив. Щоб на вудку така ловилася. Ну, карасіще. Зараз вам покажу, що за монстр клюнув тут. Оце монстр. Як монстр. Несподівана перша покльовка. О, така рибина. Так. Зараз вам покажу, що це таке. Ну, карась. Ух і риба. Дивіться, яка здоровенна. Чи що це таке? Плотва? Ні, краснопірка. Да, красноперка. Але дивіться, яка. Монстр просто, блін.
Вот это да. Вот это риба. Зараз ми її відцепимо. О, ну взяла добре, за, за губу зацепилася, бачите. Отака красавиця. Ух! Оце трофей уже настоящий трофей. Стоять. Зараз ми тебе посадимо. Оце рибка. Опа. Прилаштуємо зараз тебе. Оце риба. Оце рибалка. Я думаю, що повинні й карасі ловитися сьогодні. Позбирав вудку. Коротше, бачив, отут в очереті щось не рестилося. І таке здорове. Отак хвостом льопало, ходило між очеретом. Я думаю, протягом дня сюди буде риба заходити і дуже хороша. Бачите, як почалась рибалка, несподівано. З такої риби. Я подумав, що карась. Ще й подсака пригодилася. Така рибалочка. Цікава. Кожна рибалка завжди цікаві моменти, незабутні причому. Для мене це дуже добре. О, так. Так, зараз будемо продовжувати риболовлю. Ось такі монстри клюють. І така покльовка була. Повільно притопило. Поплавочок. Зараз обновимо всю на насадку. Грузка в мене на вудці півтора грама. От, е, стоїть, я такі три грузики поставив невеличкі. От, пір'євий поплавочок. Е, нуль шістнадцять поводочок невеличкий. І основна е, волосінь ліска нуль два. Стандарт. О! Десь можна витягнути любу практичну рибу середніх розмірів. Якщо все правильно робити. Так, зараз такі опариші.
Зробимо таку пучечок. Оце рибалочка. Так, рибалочка. Підгодував. Е, зробив половину пакета прикормки і трішки додав того іншого корму. От, і все це викинув, зробив невеликі кульки і обгодував це все місце повністю. Повністю прикормив його. Прикормка повинна працювати, не лежати в відрі. Все відпрацювало так, як треба. Катушечка з фрикціоном. Я так сильно не затягував, можна буде попускати. Так, чекаємо покльовку.
Опять щось таке. Уху. Та що це таке? Карась, чи що там таке? Опять крупне щось. Ого. Краснопірка. Да здоровецька така. Так, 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 так. Підсака моя. Опа. Що це таке? Да, красноперка. Ох і краснопер. Ох і здоровенний. Я такого не бачив ніколи. Це друга вже. Обалдеть, просто обалдеть. Дивіться, як карась величиною. Як карасі. Оце краснопери клюють. Да краснопери. Такого я ще не бачив. Отакенна, дивіться яка. Оце риба. Ого. Так, зараз ми її акуратненько відцепимо. Акуратненько і клює так чітко за губу. Так, зараз акуратно. Тихо, тихо, зараз тебе посадимо. А. Так. Треба якось акуратненько тебе вицепити сюди. О! Оце риба. Ох і риба. Оце рибалка. Несподівано. Я думав, карась буде клювати. А тут така краснопірка, що монстри просто. Монстри клюють зараз. Фу. Дві покльовки, дві риби. Оце риба. Риболовля. Так риболовля.
Так, зараз оновив наживку.
Змінив опаришів, поставив всіх живих. Отак вони на гачку ворушаться. Приваблюють краще рибу в процесі лову. Так, зараз хочу спробувати пінотісто. Отаке от пінотісто повітряне, воно плаваюче. Цепляти його потрібно так, щоб було видно жало крючка. Отак повністю протикаємо. Але довго затриматись з підсічкою не треба, тому що це тісто. Якщо будете довго чекати, дуже швидко риба з'їдає його. Воно плаваюче, як я вже говорив. Зараз спробуємо, як тут риба буде ловитись на нього.
Оце щось крупне клюнуло на пінотісто. Ух ти, напевно, карась. Щас побачимо. Оце риба. Ух і риба. Ого, так монстр. Оце монстр. О, ух і риба. Карасіще, наверно. Да, карась. Карасик. Підійшов. Опа, есть. Есть.
Фу, оце пінотісто спрацювало. Зараз вам покажу монстра. Перший в цьому році карасик. Відкрив сезон по карасю. Нарешті. Хороший такий, більше десь до кілограма. Грам. Та ні, до кілограма немає, ну. Ось такий красавець. Бачите, який. На пінотісто. Уже дрібна риба не клює і за губу. Значить, все правильно було зроблено. Крючечок у мене взагалі невеликий. Шостий номер. Маленький. Ух ти, зацепився. Ну, отакий. Але цепляє дуже добре. Бачите?
Рибка. Так, карасик. Вот такий карасик. Красавчик. Ще раз вам покажу його. О, оце рибалка сьогодні. О, морда яка. Ох і морда. Сейчас ми його в садочок. В садочок. Ох ти. Це рибалочка сьогодні. От вам і пінотісто. Зараз вам розповім трошки про місця, де треба ловити, шукати рибу. Особливо отак весною. О, на поготові. Чітка покльовочка була. Все спрацювало як треба. Ох і красавчик попав. Так. Будемо ловити на пінотісто, раз такі карасі клюють, нам дрібна риба не треба. Так, стрем працює, пуф, повітряне тісто. Так, про місця. Якщо ви ловите в невеличких протоках, річки, озера, де є невеличка течія, треба шукати такі неглибокі затишні місця, де течія трохи зменшується, де є невелика глибина, очерет, трава. Отакі місця дуже приваблюють рибу, так як там швидко прогрівається вода, є корм для неї. От, і треба шукати такі місця. Така сьогодні рибалка цікава взагалі. Поки чекаємо чергової покльовки риби, ще раз повім вам про насадки. Треба на рибалки мати декілька насадок, наживок.
От, щоб міняти їх і визначити, на яку краще в даний час клює риба. Бувають водойми, в яких специфічно клює на якусь одну наживку чи насадку. Якщо ви приїхали на невідому водойму і не знаєте, на що ловити, краще запитати рибака якогось. Ну, якщо нема нікого, тоді вже самому пробувати на різні на насадки, наживки. На кльов риби дуже впливає багато різних факторів, особливо атмосферний тиск, рівень води, температура води, фаза місяця, пора року і дуже багато інших. Вітер, напрямку. Так що рекомендую, особливо початківцям, риболовам, завести невеличкий щоденник і там записувати, коли йдете на рибалку, слідкувати за погодою і всі ці фактори записувати. От, і коли буде хороший улов, коли буде поганий улов, теж записувати. І ви вже будете знати, в яку пору погоди риба найкраще починає клювати. Зміна погоди буває на хорошу, буває на погану. І є такі моменти, коли риба починає активно кормитися, клювати. Це треба за- замічати ці моменти. І ви будете вже знати, от подивились на погоду. Ага, сьогодні така погода, кльов буде, можна їхати на рибалку чи йти. Незалежно чим ви ловите, вудкою, спінінгом чи іншими снастями. Так, продовжимо риболовлю. Був такий трошки перерив, обід, трошки відпочив. Зараз будемо продовжувати ловити рибу. Змінилась знов течія, вода трішки почала падати. Так.
Оп, есть. Ух ты. О, хороша. Хороша рибка. Краснопірочка. Така от. Непогано, непогано. Така от рибинка. Улов сьогодні дуже добрий, я вважаю. Ще не вечір. Так що ша риба буде ловитися. Так, трошки обновимо. Трішки додамо свіжих на гачок опаришів. О! Отак от. Така чудова плотвичка клюнула. Скоро буду вже збиратися додому. Сьогодні хороша рибалка була.
Закінчилася сьогоднішня риболовля. Зараз уже буду збиратися додому. Було багато цікавих моментів. Улов дуже хороший сьогодні, я вважаю. Також відпочинок на природі — це саме головне. От, було кілька хороших моментів, цікавих, які запам'ятаються надовго. Це піймався карась і дві здорових красноперки. Інша риба вже не таких розмірів ловилася, але все ж таки клювала. Зараз покажу вам свій улов.
Ось такий чудовий улов, як бачите, така риба сьогодні клювала. Ось такі от здоровенні красноперки. Спочатку думав, що то карась. Клюнув. І от такий карасик один піймався. А то така невеличка плітка і красноперка клювала. Зараз ми її трошки пересортируємо, дещо випустимо. Така рибка сьогодні. Такий улов. Кому сподобалась моя рибалка, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавої і корисної інформації. До нових зустрічей. Всім пока.